Близько десятої години ранку площу Героїв Майдану заповнили ті, хто відгукнувся на заклик організаторів народного вічі. Такими виступили понад десяток громадських організацій міста залізничників.
Ми бажаємо співпрацювати з владою. Влада нас не хоче почути, не хоче ніякої з нами співпраці, нас повністю ігнорує. Це було, як видно, з третьої сесії. Е, ну, ситуація вийшла з-під контролю, тому ціль була закликати громаду, щоб вони допомагали нам відстоювати право, їхнє право і наше право співпрацювати з владою.
Найбільшу участь приймали підприємці, громадська організація підприємців та працівників приватного сектору. Ми вимагали того, щоб влада до нас прислухалася. Вони повністю нас ігнорують, не хочуть виходити до людей. На останніх сесіях і ви бачили, що, що це робиться під стукіт, під грюкіт людей, під е, крики ганьба і тому подібне. Е, нас не чують, приймаються рішення не в користь звичайних людей.
Поштовхом для такої акції мітингарі називають те, в який спосіб на сесії міської ради затвердили персональний склад виконкому. У представників влади на це протилежний погляд.
Питання було і задавалося особисто мені, чи правомірно поступив міський голова Кіндер щодо голосування по членах виконавчого комітету, на що я відповів, і я підписуюся під кожним своїм словом, тим більше, що сесія, я думаю, велися і аудіо, відео, запис. Практично всі кандидатури, які подали громадські організації після їхнього віча, були проголосовані в алфавітному порядку. Як визначилися члени міської ради? Вони проголосували так, як вони рахували за потрібне. Хто достойний бути членом виконкому, а хто не достойний бути членом виконкому? Питання до депутатів Ковельської міської ради. Люди, які десь не змогли вирішити свої, якісь чисто свої е, питання по раді, на сьогоднішній день вони просто використали людей, привівши їх сюди і поставивши вимоги, які, ну, безпосередньо, хто б що де не робилося, винна влада. Я розумію, саме, саме краще і саме легше показувати пальцями на когось, але перш за все треба дивитися і слухати один одного і прислухатися. Іначе в нас порядку не буде в державі, не тільки в Ковелі.
За підсумками народного вічі прийнято відповідну ухвалу.
Ухвала е, мала на меті е, створення на базі різноманітних громадсько-політичних об'єднань і авторитетних громадян Національного революційного центру з спільними керівними та координаційними структурами. Складається з шести пунктів і е, там описано фактично програму наших дій на подальші е, кроки, ну, спілкування з владою.
А доки прийнятний формат діалогу влади і громадськості в Ковелі не знайдено, принесені під стіни головного адмінбудинку шини учасники вічі вирішили далеко не відвозити.